Доброго дня, вітаємо всіх на онлайн-ресурсах Харківського прес-клубу. Зараз у нас на календарі січень. Це час, коли ми підбиваємо підсумки року минулого і вибудовуємо свої плани на майбутнє. Зараз ми будемо говорити про ринок праці. В минулому році це був рік війни. От з паном Володимиром Міненком, який є директором Харківського обласного центру зайнятості, ми поговоримо по, про основні виклики і досягнення цього року, що минув. І також, ну, спробуємо намалювати плани, поговорити про майбутнє, яким він бачиться очима нашого шановного експерта. Вітаю, пане Володимире. Отже, які ви бачите основні, можливо, досягнення і виклики року того, що минув саме для ринку праці?
Вітаю. Ну, <laughs> стосовно досягнень, тут, мабуть, е, е, недоречно говорити, на жаль, е, тому що, ну, ми всі розуміємо, в яких умовах е, е, ми живемо і працюємо, на жаль, і цей останній рік також.
Голосно, правда?
От, тому е, ситуація дуже складна е, на ринку праці. От, е, це викликано в першу чергу е, тими військовою окупацією, військовими діями, які здійснює наш, е, наша страна-агресор. От, е, зменшилась, набагато зменшилась кількість роботодавців, які працюють із службою зайнятості, набагато зменшилась чисельність вакансій. От, і це головне, те, що, ну, не дає можливості нормально пропонувати роботу і нормально е, е, здійснювати наші функції посередника на ринку праці.
Угу.
Е, якщо говорити про якісь підсумки, то безумовно їх треба все рівно підводити, не дивлячись на всі, на всі складнощі.
Ну, щоб було простіше, пане Володимире, яким був ринок для роботодавців і для тих, хто шукає роботу? Ці дві категорії поговоримо.
Ну, ті, хто шукають роботу, у нас в минулому році у нас перебувало на обліку шістдесят шість з половиною тисяч громадян.
Ні.
Це на третину менше, ніж у дві тисячі двадцять першому році.
Працевлаштовано було п'ятнадцять, ну, трошки більше п'ятнадцяти тисяч осіб. Також на двадцять три відсотки менше, ніж в дві тисячі двадцять першому році. Вакантні посади, які пропонувалися, от, були укомплектовані, ну, також, от, якщо подивитися там, да, припустимо, в цілому за рік, от, то роботодавці пропонували майже п'ять тисяч вакантних посад. Хоча в дві тисячі двадцять першому році їх було майже одинадцять тисяч. Якщо подивитися на конкретну дату, кількість вакантних посад, які існують, то їх всього на сьогоднішній день шістсот по Харківській області. Це майже в п'ять разів менше, ніж в дві тисячі двадцять першому році. І здебільшого це робітничі професії і спеціальності. Відбулись певні законодавчі зміни, які спростили процедуру реєстрації безробітних. Зменшилась тривалість виплати допомоги по безробіттю. От. Ну, тобто це такі от, е, законодавчі зміни, які відбулися е, протягом минулого року.
Угу. А які зараз виплати передбачені от, для тих, хто, для, можливо, для роботодавців і для тих, хто очікує роботу? Що змінилося?
Ну, для безробітних е, тривалість виплати допомоги по безробіттю у військовий час обмежена е, дев'яносто днями. Максимальний термін дев'яносто днів. Раніше був триста шість, максимальний термін отримання допомоги по безробіттю був триста шістдесят п'ять днів. От. Ну, це головне. Для роботодавців дуже активно ми в минулому році працювали по напрямку надання допомоги по частковому безробіттю роботодавцям. Якщо вони переводять на неповний, ну, а всі в такому режимі працювали, на жаль, роботодавці Харківщини в умовах військового часу, коли переводять працівників на половину робочого дня, половину заробітної плати сплачує роботодавець, дві третіх від іншої половини заробітної плати, але не більше там трьох тисяч триста шістдесят п'яти гривень, сплачувати міг центр зайнятості. Таким чином, ми дуже активно працювали з нашими харківськими роботодавцями. От, е, найбільше в Україні ми надали такі е, послуги. Е, це єдине, мабуть, те, що ми зробили, зробили найбільше в Україні. От, е, саме для допомоги нашим харківським роботодавцям. сто сімдесят два суб'єкта у нас отримали ці виплати, тридцять один роботодавець. Це найбільш великі роботодавці Харківщини, всі приймали участь у цій допомозі. Було збережено майже дев'ять тисяч робочих місць, і сума, яку ми виплатили роботодавцям, склала вісімдесят мільйонів гривень. Тобто це найбільш така, от знаєте, мабуть, вагома і найбільша в Україні та допомога, яку служба зайнятості надала саме роботодавцям. Бо роботодавці у нас клієнт номер один, роботодавці своїми страховими внесками тримають в тому числі і службу зайнятості. І коли у них зараз такі складні часи, то служба зайнятості повинна бути рядом і допомагати переживати ці складні часи, ну, враховуючи всі ті обставини, які складаються. Також, да-да.
Пане Володимире, я хотіла вас ще перепитати. Ем, зараз <clears throat> багато пишуть про те, що харків'яни повертаються в місто. Чи пожвавлюється бізнес-клімат? Чи відчуваєте ви от це от повернення саме, е, от пожвавлення ринку праці? Чи поки що рано про це говорити?
Ну, я ж кажу, що поки що ми, якщо у нас на конкретну дату, от на сьогодні, ну, от на, так скажемо, на перше число, на перше січня у нас було тільки шістсот вакансій по Харківській області замовлено, це в п'ять разів менше, ніж у дві тисячі двадцять другому році на цю дату.
Поки що. Мгм.
Тому говорити про те, що щось, ну, я, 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 ми також бачимо, що повертаються, ми також бачимо, що щось відбувається, але от безпосередньо на е, чисельності, кількості вакантних посад і таке інше, ми, на жаль, поки що цього не спостерігаємо. От. Будемо сподіватися, що найближчим часом це відбудеться. От. Але разом з тим, ну, ситуація, ситуація дуже непроста на ринку праці. Крім того, допомогу по частковому безробіттю, якщо раніше ми надавали тільки виробничим підприємствам, то зараз ця допомога надається і тим, які надають послуги, і тим, які надають інші умови праці існують, от, а також фізичним особам-підприємцям.
І це вас... Мгм.
От. сто сорок одна фізична особа-підприємець в минулому році, ну це здебільшого місто Харків, отримали також допомогу по частковому безробіттю. От. Продовжується робота по компенсації єдиного соціального внеску роботодавцям, якщо вони працевлаштовують соціально незахищені верстви населення, там, якщо вони працевлаштовують вимушено переміщених осіб, ми також і, і два місяці сплачуємо, і до шести місяців маємо можливість сплатити не тільки єдиний соціальний внесок, а, а, а все, всю суму заробітної плати, яку роботодавець сплачує вимушено переміщеній особі. От. Ці програми продовжуються. Ну, будемо сподіватися, що це також дасть якийсь поштовх для того, щоб роботодавці більш активно приймали на роботу вимушено переміщених осіб.
Пане Володимире, ще у нас є така проблема в державі, що часом у нас програми є, і вони досить гарні і потрібні, але в них немає фінансового наповнення. Що ви можете сказати про, саме про ці програми, про які ви вже говорили, на підтримки безробітних і роботодавців, чи завжди знаходяться на них кошти, чи відбувається вчасне фінансування?
Ну, на сьогоднішній день у нас е, е, фінансування здійснюється е, безпроблемно по цим, по цим напрямкам, тобто фінансування передбачено е, і е, в кошторисі закладені ці кошти. От. Е, також е, е, протягом минулого року ми активно приймали участь у організації оплачуваних громадських робіт, організації цих громадських робіт в територіальних громадах Харківської області. Безумовно, також коштів набагато менше, ніж у дві тисячі двадцять першому році, і залучених цих робіт набагато менше. На жаль, по Харківській області в минулому році ми не могли організовувати суспільно корисні роботи. Це новий такий вид робіт, введений із початком військових дій. З першого січня цього року ми активно розпочали роботу по організації цих суспільно корисних робіт. Кабінетом міністрів були зняті обмеження по організації цих робіт на територіях, де проходять військові дії. От, раніше були ці обмеження, і ми не могли проводити ці, організовувати ці роботи в Харківській області. З першого січня ми активно розпочали цю роботу, і на перший квартал у нас вже передбачено майже п'ять мільйонів гривень на організацію суспільно корисних робіт. От. Фінансування буде здійснюватися за рахунок фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Тобто тут е, також от, ми сподіваємось, що погоду е, також буде використано ну, двадцять-двадцять п'ять мільйонів гривень ми зможемо е, використати на організацію суспільно корисних робіт і бути корисними е, як військовим адміністраціям, так і територіальним громадам на місцях.
Ви е, згадали територіальні громади. Ми знаємо, що реформа децентралізації відбулася, ну, буквально незадовго до початку війни. От, хотілося б, щоб ви оцінили, як взагалі працюють громади. Ми, ми часом, коли говоримо з керівниками громад, ми їх запитуємо, як взагалі ця реформа вплинула на, на розвиток територій. От ви з свого боку, що можете сказати, наскільки громади є, ну, впораються з тим, що випало на їх долю, ну, саме що стосується вашої сфери ринку праці?
Ну, ми максимально співпрацюємо з громадами от в плані організації громадських робіт. От цього, з цього року почали в плані організації суспільно корисних робіт. Ну, головна проблема, на мій погляд, на сьогоднішній день по громадах, ну, це і в минулому році ми відчували це, це навчання цих фахівців цих громад, їх же ніхто не вчить. От. І якщо в минулому році просто не було можливості, хоча ми е, е, перебрали на себе ці функції по навчанню, майже е, там до тисячі осіб у нас пройшло навчання на нашому, на базі нашого центру професійно-технічної освіти служби зайнятості, от, то, на жаль, е, от у дві тисячі в минулому році, то, на жаль, у нас е, були обмежені ці можливості. Ми тільки що встигли там на початку року е, здійснити це навчання, пройшли ті, тільки сто шістдесят осіб е, таке навчання. От по тих напрямках, які потрібні громадам. Тобто замовниками виступають керівники громад. Е, вони кажуть, кого треба вчити, на, на, на що треба звернути увагу. Ми відпрацьовуємо відповідні плани, програми навчальні, дуже швидко це робили. От у нас на сьогоднішній день майже п'ятдесят навчальних планів і програм відпрацьовано. От, і ми готові далі продовжувати співпрацювати з громадами в цьому напрямку, надавати їм максимально ефективні і ті знання, які їм не потрібні для виконання своїх виробничих. От. Ну і громади нам сплачують за це, ну, не дуже малі гроші. От, бо ми також державна установа, у нас нема завдання заробляти на цьому напрямку роботи. От, у нас завдання максимально бути корисними нашим громадам, використовуючи можливості нашого центру професійно-технічної освіти служби зайнятості.
Дякую. Це ми поговорили про рік, що пройшов. Хотілося б е, почути про ваші очікування року, який, в який ми тільки вступили, от дві тисячі двадцять третій, січень місяць. Як ви вважаєте, яких програм ще бракує? Чи може щось іще держава зробити, можливо, міжнародні донори? Хто може допомогти нам для того, щоб стабілізувати якимось чином ситуацію на ринку праці? Що потрібно?
Ну, розумієте, на сьогоднішній день це завершення бойових дій на території нашої держави. Оце головне. Якщо це відбудеться, то на створення робочих місць. Створення робочих місць. Тут треба залучати міжнародних, міжнародну допомогу. Ми зі свого боку готові будемо вчити, ми зі свого боку готові будемо надавати там, можливо, будуть розроблені якісь нові е, плани і програми, які будуть сприяти залученню е, інвестицій в економіку нашої країни, бо це головне. Е, створення робочих місць, залучення інвестицій, от, е, е, з тим, щоб максимально швидко і ефективно відновлювати ту економіку, яку спотворила держава-агресор. Оце головне. От. Ну, а служба зайнятості буде максимально цьому сприяти в межах тих законодавчих можливостей, які є, а можливо буде щось розроблено нове, яке буде безумовно підтримувати і зайнятість, продуктивну зайнятість населення, і ринок праці в цілому.
І на завершення останнє запитання. Пане Володимире, я знаю, що ну, в нас в країні тепер всі волонтерять, всі волонтери, всі якимось чином допомагають. Скажіть, будь ласка, чи ви долучаєтеся, ви особисто, служба зайнятості, в яких волонтерських проєктах, якщо берете участь, то в яких саме?
Там <laughs> ми також долучилися до цієї волонтерської діяльності. Я особисто перший раз в житті цим зайнявся з початку війни. От, ми вже майже чотирьом різним військовим частинам спочатку там допомагали у придбанні і касок, і бронежилетів, і тепловізорів, і е, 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 різноманітного снаряддя, необхідно там для ремені, і берці, ну і будь-що. От, ну, от останній, е, наприкінці минулого року, е, також було звернення однієї військової частини, яка звільняла Харківщину. Їм потрібна була автомобіль повноприводний для виконання своїх військових завдань, які вони виконують. От, ми зібрали ці кошти на цей автомобіль, залучили майже всю службу зайнятості України, принаймні просили всіх прийняти участь, тому що чим далі іде час, плине час, то тим важче, на жаль, збирати кошти, і у людей їх все менше і менше, от, і можуть допомагати все менше і менше, но все рівно ми змогли зібрати, як я кажу, що це автомобіль служби зайнятості України, от, бо всі приймали участь, і роботодавці, і з інших регіонів України наші працівники також приймали участь у фінансовому допомозі в придбанні цього автомобіля. От, і е, сьогодні він допомагає нашим захисникам дуже е, активно <laughs> і продуктивно використовувати свої можливості на е, лінії зіткнення. Е, тобто максимально також сприяємо в цьому напрямку. От. Ну, те, що можемо, намагаємось робити максимально.
Дякую, пане Володимире, дякую за нашу бесіду в наших екстремальних умовах відсутності світла.
У нас зв'язок щось не дуже погано.
Та, та не дуже добрий в нас зв'язок, але ну, розмова в нас цікава.
Не... Да.
Бажаю нам всім гарного е, понеділка і е, кращих новин, на які ми заслуговуємо, ну і якнайшвидшої перемоги. Дякую, слава Україні!
Дякую, героям слава, дай Бог, щоб скоріше була перемога наша. Дякую.